Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Івано-Франківській області та матеріал нам надіслали власники будинку. Дещо ми взяли про село з інтернету. Ці гарні кадри про село Олеша. Івано-Франківська область, Івано-Франківський район, Олешанська сільська громада. Село знаходиться в долині за 4 км від Дністра, за 16 км від Тлумача, до залізничної станції Івано-Франківськ 39 км. Населення складає 1632 особи. Засноване село в 1423 році.
Бог поможе вашу долю освятить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє.
Ось так гарно святкували в 2018 році 595-ту річницю села. З усього бачимо, що село багате культурою, людьми. В селі велика школа. В селі відкриваються нові підприємства. Недавно відкрили птахофабрику, підприємство по сушінню фруктів і овочів. Через село в Івано-Франківськ і в місто Тлумач протягом дня відправляється до 10 маршрутних автобусів. Село Олеша і перспективне, тому що має власні підприємства і має гарну розвинуту інфраструктуру. Це гарна школа, будинок культури, лікарська амбулаторія, аптека, багато різних магазинів, дуже добре розвинута транспортна розв'язка. Ось таке воно село з давньою історією, село, яке поважає свою історію, знає її і розвивається. Перейдемо до огляду домогосподарства, яке продається в селі Олеша. Бачимо дострівну пряму дорогу, яка проходить повз наш будинок. Огорожа є охайно стрижена зелена і разом з тим сітка рабиця. Є ворота і хвіртка. Матеріали нам надіслали власники. Домогосподарство газофіковано, електрофіковано.
Праворуч у цьому дворі ми бачимо стайню, стодолу, є в господарстві пивниця, повітка. Ще раз оглядаємо дорогу, вона пряма і рівна. Під'їзд до будинку гарний, господарські будівлі. Заходимо у двір і прямуємо оглянути город. Треба сказати, що землі усього 25 соток. Це і город, і сад, і двір. Простір великий, не впирається погляд в чужі будівлі. Ось такий гарний краєвид. Город загороджений, відгороджений від двору, а це двір. Бачимо криницю, газ підведений до літньої кухні і до будинку. Є виноградник, пивниця, будинок дерев'яний на фундаменті, пивниця, тобто льох, погріб. Це літня кухня. Двір замощений плиткою, частково. Літня кухня. Літня кухня має піч, газову піч. Так як літня кухня газофікована конвектор, то, скоріш всього, і взимку тут можна готувати їжу. І літня кухня має ще одну ось таку кімнату. Вона більше схожа на кладовку. Так. І там вихід на горище з цієї кладовки.
Виходимо у двір. Ще раз оглядаємо будинок. Будинок під шифером, має міцні сходи. Заходимо в будинок. Коридорчик і вхід в будинок. І ще є ось така кладовка, досить простора кладовка, яку в сьогоднішній час дуже багато людей переобладнують в санвузол. Заходимо в першу кімнату. Ця кімната має одне вікно, піч, конвектор, газовий конвектор. З першої кімнати ми переходимо в другу кімнату. Ось вона така. Тут є газовий конвектор, ми його бачимо, два вікна і теж кахельна піч. Загальна площа цього будинку 50 квадратних метрів. Є електрика, газ, вода в криниці, ну і опалення має конвектор і пічне опалення, газові конвектори і пічне опалення.
Ось так ми переглянули з допомогою зйомок, відеозйомок, фото власників цього будинку і маємо трошки більше уявлення, ніж просто із фотографій. Ми змонтували відео, показали вам і дорогу, і двір, який загальний вигляд. Ну, а для того, щоб зрозуміти більше і краще, звісно, треба їхати і дивитися будинок вживу. І про ціну, яка, звісно, вас цікавить. В перспективному селі, яке має гарну інфраструктуру, це домоволодіння на землі 25 соток, вартість його 12,5 тисяч доларів. При живому огляді можливий, звісно, торг. Будете розмовляти з власниками, і вони в чомусь вам поступляться. А нам за нашу роботу лайки, оцінки, коментарі. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!